Науковці про життя Павла Тичини. Музейники розкривають невідомі сторінки життя відомих українських митців. Так, найцікавішими подробицями біографії поета вирішили поділитися працівники меморіальної квартири Павла Тичини.
Просимо зберігати квиточок екскурсійний до закінчення екскурсії.
Відвідувачка Інна пригадує, як у шкільні роки сюди їх приводили вчителі. Нині, попри щільний робочий графік, вона знайшла можливість пройтися музеєм.
Перш за все, я хотів би звернути вашу увагу на автопортрет Павла Тичини, який небуденний хист художника мав Павло Тичина.
Екскурсія розпочинається з кабінету поета. В центрі рояль, за яким грав господар будинку. Тут же раритетні подарунки. Серед них старовинна ваза від вірменських письменників, якій понад дві тисячі років. Павла Тичину знали та цінували в усьому світі, розповідають музейники.
До кожної мови, до кожної культури він ставився з однаковою повагою, і через те серед письменників інших народів він мав величезний пієтет і величезну славу. Наприклад, в столиці Вірменії Єревані є навіть вулиця імені Павла Тичини.
У бібліотеці поета зберігається чотирнадцять тисяч книг півсотнею мов. Найдавніше видання тисяча сімсот двадцять дев'ятого року латиною Ерзама Роттердамського. Сам Павло Тичина вільно спілкувався двадцятьма мовами та любив приймати гостей.
Павло Григорович в цій кімнаті, наряджаючи ялинку, завжди сподівався, що в ці новорічні різдвяні дні до нього прийдуть друзі з дітьми. Всім дітям дарував завжди олівці, альбоми для малювання і книжки з дитячими віршами. І він завжди вважав, що така от естетична мистецька сторона життя дитини, вона повинна її обов'язково розвивати.
Добру традицію вирішили продовжити й музейники. Вони започаткували акцію «Обміняй екскурсійний квиток на подарунок». Серед презентів іграшки та поезія Павла Тичини.
Ми в музеї вже не вперше. Перший раз я прочитала в інтернеті про цю чудову акцію і прийшла зі своєю маленькою сестричкою. Ми навіть поповнили трошки іграшкову колекцію музею.
Я дуже вражена екскурсією, я дуже вражена тим, наскільки це була обдарована людина, і знання мов це дуже вражає. Дуже сподобалась історія про музичні інструменти, це дуже захоплює.
Святкова екскурсійна атмосфера триватиме до Водохреща. Проте на цьому дива не завершується. Окрім подарунків, відвідувачі завжди зможуть насолодитися на вихідних моноспектаклем, а щочетверга прийти на курси вивчення української мови.
Тому що Павло Григорович, коли виїжджав тисячу, та ще кілька десятків.
Natalka Folovchuk, Ігор Будко, «Соціальний пульс».